Псалом 142. ПСАЛМОПІВЕЦЬ усіма покинутий, шукає втіхи в молитві. Маскіл Давида, коли він був у печері. Молитва. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся, скаргу мою перед ним виливаю, скруту мою йому я виявляю. Коли тривожиться у мені дух мій, ти знаєш мою стежку. На дорозі, де я ступаю, тайно розставили сильце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто за мене дбав би, нема куди мені втікати, нема нікого, хто б мною піклувався. До Тебе, Господи, взиваю й кажу, Ти моє прибіжище в землі живих, Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, сильніші бо від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Мене обступлять праведники, бо Ти добро мені вчиниш.